Боба, ти що там? В хатку до чиїсь пішов? Краса. 2 дні не гуляли. В хаті сидять. Вон побігли. А мені прийшлось у Валерика з рибацьких сапожках, бо мої порвалися, нема що одіть чи обуть. Добре, що он колія є де йти. Ай, снігурочки. Зараз Валерик на лікарняному вже почти місяць. І вони сидять в хаті. Да? Красотунчики. Зима, краса. Гуляємо. Даш. Ой, Даша.